Про воєнкорів є ще дещо, що треба розповісти, бо це теж історія про те, як швидко в Росії списуються ті, хто перейшов межі дозволеного. Один популярний російський зет-блогер Альохін в контексті історії з трубою гордо заявив: "Я в Ахматі, я допомагаю нашим хлопцям лізти трубою, організовую логістику і навіть командую, коли треба". Але щойно він дав розгорнуте інтерв'ю про свої пригоди, контракт із ним розірвали, бо він нібито не мав права розголошувати деталі. Генерал Алаудінов, якого Альохін називає другом, заперечив, що взагалі приймав блогера до батальйону Ахмат і точно не уповноважував на якісь інтерв'ю. Паралельно інший так званий воєнкор, автор телеграм-каналу Мойсей, отримав дисциплінарне покарання. Як виявилося, він розказував, як тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області відмовився підтримати учасників операції «Поток». Словом, російські воєнкори почали вимагати притягти до відповідальності тих, хто організував цей невдалий штурм з трубою, але самі лишились винні. Ще й в їхніх публікаціях йшлося про те, що деяких учасників операції залишили в трубі помирати. Хтось був поранений, хтось втратив свідомість через отруйне повітря, і що про них ніби як всі забули. Ну таке. Хотіли як краще, а виявилося, що живуть в Росії. Співчувати їм, звісно, не будемо.